Вітаю! Про події життя краю вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Шевченко ожив на Закарпатті. В Ужгороді вшанували пам'ять відомого українського кобзаря. Покладанням квітів до пам'ятника, молитвою та піснями влада області та священнослужителі, а також небайдужі краяни вклонилися відомому на весь світ поету, художнику, громадському діячу та великому патріоту. Лунав на площі Народній і спів Закарпатського народного хору. Вклонилися невмирущій постаті і закарпатські письменники.
Сьогодні згадую собі знову і знову слова незабутнього Юрія Шкробинця, нашого відомого письменника, перекладача, який написав прекрасний вірш про те, як Кобзар до Ужгорода йде. І от ми сьогодні знову прийшли на цю площу, де стоїть пам'ятник Шевченку. Письменники Закарпаття сьогодні теж прийшли сюди. І ми від імені нашої спілки, від імені всієї літературної творчої інтелігенції покладемо квіти.
Вшановувати великого кобзаря в області будуть впродовж дня. Численні акції пройдуть в навчальних закладах Закарпаття, долучаться і книгозбірні. А на завершення сьогодні о вісімнадцятій тридцять Закарпатський народний хор запрошує на творчий вечір під назвою «Заповіт», де хор виконуватиме твори Шевченка. Організатори наголошують, вхід для учасників А Т О вільний. Дарувати дітям радість не робота, а покликання. Ужгородські волонтери організували акцію по збору коштів для дитячих будинків Закарпаття. Це вже не перша акція, організована активістами для допомоги дітям-сиротам та дітям з неблагополучних сімей. Зустрічі за гроші, кошти з яких перераховуються дитбудинки, популярні не лише на Закарпатті, а й за межами області. З подробицями далі Юлія Маркулич.
Купи зустріч, допоможи дітям зі шкіл-інтернатів. Під такою назвою проходить акція зі збору коштів для вихованців дитбудинку. Цього разу грошова допомога буде направлена дитячому будинку села Нижній Бистрий Хустського району, у якому виховується сто чотирнадцять дітей.
Хто робить цю акцію, тобто подібні акції вже проходили в нашому місті, бачачи їхню дієвість, вирішили повторити. Сенс акції заключається в тому, що ми продаємо зустрічі з людьми. Тобто не людей, <laughs> а саме зустрічі з ними. Тобто, ставши нашим лотом, скажімо так, ви зобов'язуєтесь зустрітися з людиною, яка купить зустріч з вами. І навпаки, якщо ви купляєте, ви зобов'язані оплатити цей лот.
За умовами акції добровольці виставляють своє фото в соціальних мережах. Після ведеться інтернет-аукціон за зустріч з цією людиною. Формат зустрічі не обумовлений. Все залежить від самих учасників. До подібних акцій молоді люди долучаються залюбки, бо це чудова можливість подарувати дітям радість, витративши на це всього лише годину свого часу.
Это очень такая благородная акция, это помощь детям и э, осуществить какое-то маленькое желание таких детей, которые, ну, в силу некоторых обстоятельств, они, к сожалению, многого лишены, они многого не видели, и подарить им приятные эмоции, это очень приятно на самом деле, делать вот их счастливыми.
Для багатьох це вже не перша участь в такій акції. Мотивація в кожного своя.
Почему бы и нет? То есть это хороший шанс сделать э, детям что-нибудь. Вот и все. Да, я уже брал, это было очень интересно, весело, было очень много собрано средств, людей очень много поехало, очень много сделали помощи. То есть я был бы очень рад, если бы это бы еще раз бы вот такое бы повторилось.
Акція розпочалась п'ятого березня і триватиме до п'ятого квітня. По її завершенню відбудуться самі зустрічі. Вже тоді можна буде підрахувати кількість зібраних коштів. Організатори сподіваються, що грошей вистачить на те, щоб подарувати радість дітям.
Жіноча самооборона в дії. Напередодні міжнародного жіночого свята для прекрасної та не такої вже й слабкої половини людства провели майстер-клас з тайбо та айкідо. Учасників навчали, як діяти у загрозливих для життя ситуаціях. Техніку виконання жіночих прийомів бачив Олександр Курта.
Навчитись захищати себе у разі небезпечної ситуації – головна причина відвідування тренінгу з жіночої самооборони у більшості учасниць. Були й такі, що шукали для себе чогось нового та, на перший погляд, зовсім невластивого.
Да, было интересно прийти, узнать что-то новое для себя, для саморазвития. Это первое, в первую очередь стимул двигаться дальше и расти над собой, э, и узнавать что-то новое, э, узнавать э, возможности своего тела, уверенность. Я, в принципе, с детства всегда занимаюсь физическими нагрузками, просто в другой немножко сфере, да, и потому что я всегда танцевала, <laughs> а это вот немножко другое, да.
Повчитись було у кого. Заняття проводили майстри своєї справи. Тренер з тайбо Ірина Годинець та тренери з айкідо Тімеа Лавер та Ольга Стугура. У кожної з них перший дан зі свого бойового мистецтва. Експериментальною групою наставники задоволені, бо головне – це бажання. А його в присутніх хоч відбавляй.
Я взагалі дуже люблю працювати з людьми, і мені подобається пояснювати незнайомим людям. Мені взагалі, чим більша аудиторія, тим краще я себе почуваю.
М, Підхід е, завжди індивідуальний, завжди до кожного е, знаходиться. Е, Головне – це бажання.
Спочатку розминка та вправи зі спеціальним інвентарем, далі моделювання ситуації, у яких жінці загрожує небезпека. Так коротко можна окреслити програму більш ніж двогодинного тренування. Тренери розповіли про найбільш чутливі зони опонента, на які потрібно орієнтуватись. Це очі, кадик та пах. Не зовсім гуманно, проте у загрозливій ситуації, наприклад, із грабіжником, потрібно діяти швидко, аби себе уберегти.
Вистачає от такого. І, в принципі, вже, можливо, він навіть не так боляче, як налякався, не очікував. Раз, уже зігнулося. Зігнувся. Два, лікоть, три і коліно чотири.
Участь у майстер-класі взяли й зовсім маленькі дівчата віком від восьми років. Школяркам імпонує цей вид спорту через постійну рухливість.
Я навчилася за цей період багато чого. Я вже всякі техніки, кувирки.
Краще зовсім не потрапляти у ситуації, в яких потрібно застосовувати такі навички. Проте сподівайся на краще, але будь готовим і до найгіршого, запевняють учасниці майстер-класу.
Далі про новини спорту. Ужгородська Говерла на виїзді поступилася полтавській Ворсклі з рахунком два нуль. Головний тренер ужгородців В'ячеслав Грозний у попередньому матчі залишився незадоволеним грою Максима Шацьких, Олега Герасимюка та Олексія Полянського. І як наслідок, футболісти навіть не поїхали на виїзну гру. Матч розпочався з хвилини мовчання на честь одного з фанатів полтавського клубу Антона Грицая, який віддав своє життя за Україну в зоні проведення АТО. І щодо перебігу подій на полі, то господарі забили голи у кожному з таймів, тим самим оформили для себе впевнену перемогу. На тридцятій хвилині Сергій Люлька переправив м'яч у власні ворота, на додачу захисник ще й отримав травму. А на сімдесят четвертій хвилині полтавчани подвоїли рахунок. Артем Громов точним ударом у дальній кут зробив рахунок два нуль. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо вже о дев'ятнадцятій. А я бажаю вам гарного дня і на все добре.